Зараз ми йдемо, купимо квитки на виставу «Львівське танго».
О.
Ти зробила собі?
Вис...
Пішли щось поїмо.
Я знімаю.
Йдемо на ратушу.
Та чекай, ми вже йдемо білети купляти. Магазин. Полуничка. Тихо, бо я записую. <laughs> Ходемо, пішли.
Якраз обзор би був.
Я знаю. Так, ходіть. Йдемо по сходах чи йдемо по рівній дорозі. Так, це оперний театр, славнозвісний. А ми йдемо в театр Заньковецької. Подивимося, чи там ще якісь квитки залишились. Купимо квитки, а потім підемо десь поїмо. Так, афіша. До дня народження легендарного Володимира Івасюка. Абба.
Це тут?
Ні, далі трошки. Це цінувальники мистецтва. Далі, зараз наліво.
Я? Можна без мене?
Ми, ми всі.
Можна без мене.
Тут якась реставрація йде чи що. Якісь труби прокладаються. Ось театр імені Марії Заньковецької. Зараз в школі канікули, я у відпустці. У нас є можливість відвідати театр. Подивимося. Сьогодні яке число? двадцять сьоме. Будемо запитаємося зараз. А де ти бачила, що сьогодні львівське танго?
А, я не бачу, що сьогодні львівське танго є. А ну запитаємося, що сьогодні. Е, я бачу, що червона рута сьогодні. Я не бачу львівську.
А то безкоштовно?
Е, Львівське танго дев'ятого, я тобі казала. А, то на б... а це на березень. Чекай, а на... Ага, це ж на березень афіша. Ось афіша на березень.
А це безкоштовно чи що ти?
Я не знаю.
То ти пішли брати.
Йдемо спитаємося. Добрий день.
Добре.
Е, то сьогодні львівське танго о шостій годині. А скільки квиток коштує?
Я вам покажу. Кольорові місця вільні, ціни збоку по кольорах.
А у вас тут десь є туалет?
До туалету може?
Десь є?
Туалет питають.
Тут все закрито перед виставою, тільки відкривають. Можете хіба що піти в Челентано напроти.
Які бере місця? Давай місця виберемо спочатку.
А ну, де, де, де там є?
Де ціни?
Не тут.
Де ціни?
Іди дивися, бо я не бачу.
Ціни внизу від триста п'ятдесят
Так.
Угу, дві триста.
гривень?
Бо вже лишились від триста п'ятдесят до п'ятсот дев'яносто.
Ого.
Ага, дорогі.
І то одне триста п'ятдесят.
А які? А які ціна ще є?
Ага, треба було швидше замовляти. Ага, за триста п'ятдесят одна штука лишилась.
Одна єдина.
Угу.
Ага, значить там все. Підемо дев'ятого березня, може. дев'яте березня це неділя буде.
Наперед. Поїдемо ще? А сьогодні ще щось інше буде?
А за сьогодні якісь вистави є?
Сьогодні тільки львівське танго.
Угу.
То є, а, ну, в принципі, Птах на горищі, камерна сцена, ну, там теж ціна триста-триста п'ятдесят.
Угу.
Ну, щось однаково дешевше.
Угу. Треба було швидше брати просто.
А, швидше були і по сто, і по сто п'ятдесят, і по двісті.
Угу. Добре, то що будемо брати на цей, на дев'яте березня?
Наперед. Та ну, через інтернет замовити.
Добре, добре.
Через інтернет.
Ну добре, тоді йдемо подивимося, що ще якісь будуть. Дякую.
Прошу.
Ну, тут. Через ставай.
Ми ж не планували, що ми двадцять сьомого, ми думали дев'ятого підемо.
Пішли поїмо.
Це такий експромт.
Пішли поїмо.
Зараз ми знайдемо якісь інші розваги.
Ти знаєш, пішли поїмо. Свободи, за по сто п'ятдесят гривень точно.
Майстерня шоколаду. Кілограм шоколаду по ціні.
вісімдесят гривень. Що таке за вісімдесят гривень? Ну то за той кубик.
Шоколадні фігурки, м'ячики, панди, єдиноріжка, білочка. Шоколадний тафель. Що тут у нас? Угу. Шоколадна ложка. тридцять п'ять гривень. Ложечка до кави. Можна випити каву. Щось купуєш, Артем?
Я ложку хочу якось.
Давай. Мама швидше гроші дає.
Якраз копійки віддаю. Та блін. У мене ж є.
Берете. Діма, що ти взяв, покажи. Там якась фотозона чи що? Йдіть сюди, подивимось. Добрий день. Ага, тут таке кафе.
Можна посидіти, почитати і каву попити.
І спробую.
М?
Гривень.
Хоч підійди трошки.
А де?